Вау! Фелічіта! Автоцивілочка з нульовою франшизою. Комцувір. Ти що?
Я твоя вигода. вісімсот гривень за те, що купуєш автоцивілку онлайн на Hotline Finance.
Так це три центнери бурячків-кормовичків. А!
Автоцивілка з вигодою. Звісно, Hotline Finance.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
З понеділка по четвер дивись усією родиною велику серіальну сенсацію, що закохала в себе мільйони українців.
Ну що, почнемо? Ні, будемо сидіти.
У цих двох настільки мало спільного, що тепер вони не уявляють життя одне без одного.
Ти що, мене розвів? Не зі зла.
Дивись велику українську сенсацію. Улюблений серіал мільйонів «Папік» з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли ви мета, закохані в життя.
Ближче, ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон.
Тепер щотижня ти дізнаватимешся найактуальніші новини з життя українських та світових зірок.
Лише з найсвіжіших, достовірних дайджестів та ексклюзивних інтерв'ю.
Захоплюйся найцікавішими історіями.
Тримай руку на пульсі найскандальніших подій.
Та закохуйся разом з нами в оновлене шоу.
Ближче до зірок. Новий сезон на ТЕТ.
На ТЕТ.
У неділю о дев'ятій тридцять. У неділю. Дивись з тими, кого любиш. Шоу на честь тієї, яку ми всі кохаємо найдужче. Стовідсотково українська вікторина зі стовідсотково зірковим складом. Ксенія Мішина, Володимир Дантес, Юрій Ткач і команди знаменитостей, які прагнуть довести, що знають про Україну все. Кожен раунд пришвидшує пульс.
Але кожен конкурс об'єднує і окриляє. Яке щастя, що можна отак зібратися разом і вболівати, сміятися, охати, підказувати, підспівувати і навіть підтанцьовувати. Дивись із тими, кого любиш, надихаюче шоу «Я люблю Україну» у неділю о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Встигнути до десяти. Ціну, цінувати, цінувати життя.
Щодня ми знаходимо приводи, щоб рухатись далі, дарувати усмішки та підбадьорювати одне одного. А хтось надихає нас,
Ціну, цінувати, цінувати життя.
пригощає смачними бургерами, підтримує тих, хто поруч. п'ять гривень з продажу кожного житнього бургера Макдональдс направить на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Новий Philips OneBlade триста шістдесят. Електростанок, що голить волосся на шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо триста шістдесят повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Рослини потужні зібрали ми разом. Мукалтин Актив проти кашлю зарази. Липа, алта, евкаліпт, бузина. І форма льодяників кльова зручна. Мукалтин Актив. У кашлю нема перспектив. Від Артеріум.
Сталеві нерви, залізна воля, скажені сусіди. І все це у тебе в смартфоні. Ексклюзивний контент на Київстар ТВ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах. Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Діклосейф. Мабуть, щось дорогуще від болю намазала. Ні, гелі сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Відданість – це коли він кожного дня мені купує тільки здоровий Оптіміл, а сам їсть що попало. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Втомилась від сухого волосся без блиску? Спробуй шампунь від Гліс. Формула, що доглядає, очищує, захищає та зміцнює твоє волосся без обтяження. Блискуче, м'яке та здорове на вигляд волосся щодня. Спробуй шампунь від Гліс вже зараз.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Рашисте, присядь на дорожку, бо авіація за сто мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло.
Космолот Ейрлайнс.
Сто мільйонів задонатити і безліч душ рашистських понести. Це авіація від Космолот. Рашист, готуйся.
Космолот Ейрлайнс. Рашистів у пекло. Сьогодні дивись усією родиною велику серіальну сенсацію, що закохала в себе мільйони українців.
Ну що, почнемо? Ні, будемо сидіти.
У цих двох настільки мало спільного, що тепер вони не уявляють життя одне без одного.
Ти що, мене розвів?
Не зі зла.
Дивись велику українську сенсацію. Улюблений серіал мільйонів «Папік». Сьогодні о дев'ятнадцятій. У неділю.
Привіт, мої любі!
Неділя просто створена для кіно та любові. Тож саме час подивитися хітову класику із неймовірним рівнем любові до життя.
Я завжди буду твоєю дівчиною.
Форест Гамп о шістнадцятій тридцять.
Ми продовжуємо.
Хітове шоу, сповнене любові до рідного «Я люблю Україну» о дев'ятнадцятій. Та Ода любові Тому Крузу. Місія неможлива. Наслідки о двадцять першій.
Я обіцяю вам це.
Форест Гамп о шістнадцятій тридцять. Я люблю Україну о дев'ятнадцятій. Місія неможлива. Наслідки о двадцять першій.
На ТЕТ.
Знайомтесь, це Іра. Вона дуже хоче вийти заміж, стати найгарнішою нареченою і сказати так. А це Люба. Вона мріє стати шеф-кухарем, відкрити свій ресторан і підкорити столицю. Ну, а це я, Саша. І я хочу дізнатись, як смакує справжнє життя. Я хочу відчути його наповну. А це Фіма. Про нього ви самі скоро все зрозумієте.
Хто зациклений на цифрах, хто втрачає кайф умить. Обіцяю, що ти не серед.
Нам скоро тридцять, і ще треба стільки всього встигнути.
Залишилися понти, встигнути до тридцяти. О, ні, ми закохані в життя.
А ти дивись новий комедійний серіал про мрії, які вже час втілювати. Встигнути до тридцяти. Скоро на ТЕТ.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.